Радіо УКУпочці.
Привіт усім, дорогі радіослухачі, з вами передача «СфУКУсуйся на кадрі» на радіо УКУпочці. І сьогодні ви чуєте, що в студії немає Марти, вона з вами не привіталася, адже вона сьогодні взяла вихідний, і тому ваш слух насичуватиму лише я. Але не переживайте, буде багато цікавих новин. І кілька днів тому мені вдалося переглянути у кінотеатрі фільм «Похмурі тіні» із Джонні Деппом у головній ролі. Про цей фільм доволі багато повідомлялось попередньо. Я думаю, всі дівчата хотіли знову побачити Джонні Деппа, всі хлопці просто хотіли побачити фільм про вампіра. Але я вам скажу, якщо ви ще не бачили цей фільм, ви нічого не втратите, якщо ви не сходите у кінотеатр, а дочекаєтесь його виходу на ді ві ді, на Blu-ray, або навіть не переглянете його, ви також абсолютно нічого не втратите. Це проста комедія. Джонні Депп, мені здається, в даному випадку вже себе вичерпав як актор, який грає похмурих героїв і дивних героїв. Це ще від Едварда Руки-ножиці, також потім Суїні Тодда і Шапочника у Алісі Країні чудес. Ну, в цій ролі вампіра він нічого не приніс нового, то вже все було видно. Жарти не є такими вже супердотепними і іноді навіть просто вульгарними. І загальне враження від фільму в мене залишилось доволі низьке. Я був трохи розчарований, мені хотілося побачити чогось більшого, але чогось нового фільм не приніс. Єдине, що позитивне в цьому фільмі, це є музика шістдесятих, сімдесятих років. Що ж, мені вже цей фільм вдалося переглянути, і тому я б вам поки що не рекомендував його дивитися. Якщо ви маєте можливість піти на щось інше, сходіть на щось інше. Уже невдовзі, з тридцять першого травня, в українському прокаті повинен з'явитись фантастичний фільм «Прометей» від режисера Рідлі Скотта. Хто не знає, цей режисер став усім відомий, я б сказав навіть дуже відомий через свій культовий фільм «Чужий». «Чужі», «Чужі три». Так, тому мені особисто дуже цікаво, що він нам нове запропонує, і буду поки що чекати. Якщо почитати анонс сюжету, то можна дізнатися, що події фільму розпочинаються на території Африки, де археологи ведуть розкопки і знаходять сліди позаземних цивілізацій, що дають нам координати до рідної планети прибульців. Тож на цю планету відправляють експедицію, але що доведеться їм там побачити, виходить за межі уяви. Ну, загалом доведеться їм там побачити, наскільки я знаю, чужих. Принаймні про це повідомляється, що цей фільм буде якраз зв'язаний із всесвітом чужих, але це не є продовженням, а швидше приквелом, тобто фільм, який вийшов перед першою частиною.
Також дуже радую, що режисер вирішив повернутися до старого способу по створенню повномасштабних декорацій, а комп'ютерну графіку використати по мінімуму. Можна переглянути трейлер і звернути на це, до речі, увагу. Чесно кажучи, мене дуже захопила інформація про вихід цього фільму, і я з нетерпінням чекатиму його появи. А поки що перейдемо до розгляду одного не менш цікавого та уже дуже реалістичного фільму. Життя прекрасне. Нехай прийдешні покоління очистять його від зла, гніту, насильства і насолоджуються ним повною мірою. Так писав Лев Троцький, перебуваючи в Мексиці і знаючи, що за ним невдовзі прийдуть агенти ен ка ве ес. І знаєте, так і є, життя не є хороше чи погане, не є сумним чи веселим. Воно є і тим, і тим водночас. Водночас чорним і білим, і у цьому його краса. Мабуть, саме тому воно прекрасне. І я дуже радий, що є фільми, які можуть показати, що не варто сприймати життя односторонньо. І сьогодні ми саме про такий фільм говоритимемо, і це є трагікомедія Роберто Беніньї дев'яносто сьомого року випуску «Життя прекрасне». Окрім того, що Роберто Беніні зняв цей фільм, він ще й зіграв у ньому головну роль. У центрі картини італійський єврей Гвідо Орефіс, що підключає свою уяву, щоб допомогти родині пережити нацистську окупацію. Ну, загалом я б сюжет поділив на дві частини. Перша частина фільму насправді є дуже позитивною і здається, що так триватиме до кінця. Але саме друга частина розкриває повну вартість фільму. І тут головному герою доводиться боротись із різними негативними проявами людського суспільства. Але він використовує не фізичну силу, а таку річ, як позитивна психологія. Можливо, він не бореться з суспільством, але він принаймні рятує душу і розум свого малого сина. В основі сюжету лежить біографія Рубіно Ромео Сальмоні, італійського єврея, в'язня Освенциму, і сценарій був написаний по мотивам книги Сальмоні «Я переміг Гітлера», у якій він описав своє перебування у концтаборі. Є декілька цікавих фактів з цього фільму, наприклад, те, що дружину головного героя зіграла справжня дружина Роберто Беніні. А також Беніні є одним із двох режисерів, які зняли себе у головних ролях і ще й за це отримали Оскара. І за режисуру, і за акторську гру. Іншим таким митцем є Лоуренс Олів'є із фільмом його «Гамлет». Але також Беніні є другим італійцем, що отримав Оскар. Взагалі другим італійцем, що отримав Оскар. Першою була Софі Лорен. Фільм «Життя прекрасне» знаходиться на шістдесят першому місці у списку кращих фільмів усіх часів за рейтингом Internet Movie Database. Одразу ж після виходу картина отримала широке міжнародне визнання. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році фільм був присуджений гран-прі Каннського кінофестивалю. І у тому ж році кінострічка була представлена на Оскар в семи номінаціях. Отримала вона Оскар у трьох номінаціях: найкраща музика, найкраща чоловіча роль і найкращий іноземний фільм.
Ну, от, як я вже говорив, дві статуетки саме отримав Роберто Беніні як найкращий актор і як режисер найкращого іноземного фільму. А за музику до кінофільму Оскар отримав Нікола Пйовані. І саме саундтрек до цього фільму зараз ми будемо і слухати. На даний момент я прощаюся із вами, слухайте передачу «СфУКУсуйся на кадрі», слухайте радіо УКУпочці, чекайте вже мене на наступний раз із Мартою разом. До зустрічі!
Smile without a reason why. Love as if you were a child. Smile, no matter what they tell you. Don't listen to a word they say, 'cause life is beautiful that way. Tears, a tidal wave of tears. Light that slowly disappears. Wait before you close the curtain. There's still another game to play, and life is beautiful that way. Here in his eyes forevermore, I will always be as close as you remember from before. Now that you're out there on your own, remember what is real and what we dream is love alone. Keep the laughter in your eyes. Soon your long-awaited prize. We'll forget about our sorrow and think about a brighter day, 'cause life is beautiful that way. We'll forget about our sorrow And think about a brighter day, 'cause life is beautiful that way. There's still another game to play, and life is beautiful that way. Da-da-da-da-da-da. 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 Da-da-da-da-da-da.
Радіо УКУпочці!